Що таке Різдво? Різдво – це символ появи нового життя. Життя, яке допомогло людям відкрити очі на щось нове. Різдво – це символ нового життя. Це символ чогось прекрасного і неповторного. Різдво – це символ родини. Тому живіть життя так, щоб Різдво для вас було не тільки днем, коли народився Ісус, а й днем, коли ви відчули, що ви не одні. Вітаю вас з Різдвом Христовим!
Христос народився, хай здоров'я з вами буде, хай вас гумор не забуде, хай смачна кутя удасться, хай завжди панує щастя, щоб ви весело й багато провели різдвяні свята.
Вітаю з Різдвом Христовим та Новим роком! Хочу побажати, щоб у новому 2024 році все було добре і все було Україна, і щоб на нашу землю падали не ракети, а сніг.
Мороз малює сріблом на вікні казкові квіти. Крокує новий рік і наближається Різдво. Нехай в оселі цій, теплом сердець зігрітій, панує щастя, радість і добро.
Нехай Різдво сьогодні в хату радості вам принесе багато, розбудить приспані надії, зерном і щастям вас засіє, зігріє сонцем та любов'ю і подарує вам здоров'я. Вітаю з Різдвом Христовим та Новим роком!
З Різдвом Христовим! Нехай це чарівне свято наповнить ваше життя світлом, теплом, радістю і благополуччям. Бажаю вам миру, добра, любові, сімейного затишку. Минає рік, і дні, і ночі, щасливі миті і сумні. Бажаю, щоб ніхто не гинув на війні, щоб мир прийшов в мою країну, заколосилися поля, щоб не снаряди, а зернини приймала матінка земля, щоб всі були живі, здорові, ніхто не плакав, не хворів, щоб не було лих і підлих ворогів. Під мирним небом України сади вишневі хай цвітуть, тож хай добробут, мир і спокій нам подарує новий рік.